Наша сьогоднішня розповідь про гроші. Гроші е, сягають своїми коріннями в далеку давнину, і гроші е, на час появи своїх були досить різної форми, конфігурації і різного вигляду. Гроші були і кістяні, і дерев'яні, і паперові, і мідні, і залізні, і будь-яких форм. От одна з форм грошей, яка представлена в нашому музеї, це раковини каурі, е, які були грошима у Древньому Китаї і в країнах Океанії. Поступово гроші, змінюючи свою форму, знаходять певну таку універсальну форму у вигляді монет, у вигляді паперових грошей. Але наша коротка історія, вона про історію гривні. І першими прообразами гривні можна вважати златники і срібляники князів Київ, періоду Київської Русі Володимира, Ярослава Мудрого, отже, київських князів. На цих грошах була відкарбована з одної сторони портрет князя самого, власне, з надписю «Владимир на столі», тобто на престолі, а на зворотньому боці була надпис, або як на <clears throat> мові нумізматів, легенда «Се Владимир, а сео злато» або «Се Владимир, а сео серебро». Пізніше треба сказати, що наші національні гроші, от як прообраз, з'явившись в період Київської Русі, перший раз з'являються у вигляді карбованців і гривень уже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після розпаду Російської імперії. Отже, перші гроші, які ми відносимо до, все-таки до українських грошей, які є прообразом українських грошей, це гривні і карбованці. Від чого пішло слово гривня? Власне, гривня – це був жіночий, жіноча прикраса у вигляді обруча, срібного зазвичай, які носили якби, жінки того часу. Це було десяте, одинадцяте, дванадцяте століття. Гривня від слова грива, загривок, власне, ця прикраса, от вона на е, вигляді обруча, знову ж таки, була прикрасою, і на ній були певні такі елементи, які е, нагадували уже гривню київського періоду. Е, от вона перед вами, в музеї теж у нас представлена гривня київського типу. Е, це був зливок срібла шестикутної форми. Форма була інша, була гривня київського типу, новгородського типу, чернігівського типу. Ну, от, власне, перед вами гривня київського типу. Це зливок срібла шестикутної форми. Вага коливалася від ста шістдесяти п'яти до двохсот п'яти грам.
І це була розрахункова одиниця періоду Київської Русі. Знову ж таки, було, це такий досить був великий номінал. Ну, е, приблизно можна було, ну, скажімо, табун коней купити за цю грошову одиницю. Вони е, для розрахунків її рубали часто навпіл, на четверті частини. І от, е, власне, оцей зливок срібла під назвою гривня, оця розрахункова одиниця, і був прообразом нашої гривні, наших грошей, які ми користуємось і сьогодні. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розвалюється, рушиться Російська імперія. І перший раз на карті світу з'являється Українська держава. А назва її була тоді Українська Народна Республіка. І, звичайно, стає питання мати свою банківську систему, свою грошову одиницю. Першою грошовою одиницею було прийнято рішення назвати її карбованець. Чому карбованець? Рубль пішов вислів від зливка срібла, який рубали на частини, а карбованець – це карбували насічки на ребрі монети, щоб уберегти її від фальшування. Перші карбованці малює наш земляк, розробляє дизайн Георгій Нарбут, глухівчанин. Чим цікава ця, власне, банкнота? Тим, що е, на ній вперше з'являються такі вже українські мотиви в такому бароковому рослинному стилі. І е, вперше, чим ще вона цікава, з'являється тризуб. От він монтований, власне, в е, тіло банкноти. Тризуб не був на той час гербом нашим. Тризуб – це був символ, знову ж таки, князя періоду Київської Русі Володимира Великого. Але художник, монтуючи символ князя, ніби вгадав. І справді через п'ятдесят чотири дні після введення цієї банкноти було прийнято рішення, щоб е, тризуб став, власне, гербом нашої держави, Української Народної Республіки. Надалі е, історія грошей перших наших, а вона забрала досить таки невеликий період, буквально три роки, вона досить така м, неоднорідна, навіть подекуди трагічна. Е, Українську Народну Республіку змінює е, Українська держава, гетьманат Павла Скоропадського, до речі, теж нашого земляка. Пізніше знов проходить переворот, змінює директорія, очолювана Петлюрою Винниченка. А лише Українська Народна Республіка під керівництвом Грушевського встигає прийняти рішення прийняти свою автентичну валюту, яка б мала назву унікальну, уже таку, яка не повторювалася в інших грошах світу. І приймається рішення валюту назвати гривнею. От, власне, від того йде е, коріння нашої гривні, від того зливка срібла періоду Київської Русі десятого-дванадцятого століття.
Отже, друкуються купюри двадцять п'ять і п'ятдесят карбованців, друкують їх в Києві в типографії Кульженка, в народі вони отримують прізвище Кульженки. Монети не друкують, тому що не було можливостей технічних і інших, друкують такі гроші-марочки з номіналами шаги. Пізніше як Українська Народна Республіка, так і гетьманату період і директорії друкують як гривні, так карбованці різних форм. І, напевно, одною з довершеніших є робота, знову ж таки, того Нарбута, сто гривень уже, а не карбованців, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на якій вже такі от наші автентичні зображені селянин-селянка, селянка із снопом, така дуже багата орнаментне оздоблення купюри. Друкуються також інші купюри і в п'ятсот гривень, тисячу гривень. п'ятсот гривень, наприклад, єдина купюра того періоду, яка мала е, кольори нашого стягу, жовто-блакитні. На превеликий жаль, м- незалежність наша закінчується в зв'язку з багато, ну, різними проблемами внутрішніми, зовнішніми. І е, от такий локальний трьохрічний період національної валюти на той час завершується. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік е, розвалюється Радянський Союз, і ми отримуємо другу спробу е, організації своєї незалежної держави. Власне, ці два періоди дуже схожі. Тоді рушилась імперія російська, тут рушився Радянський Союз. Тоді спочатку була введена грошова одиниця карбованці, а потім гривня. І тут спочатку вводяться купонокарбованці, а потім, власне, гривні. Звичайно, що були надзвичайно великі складнощі фінансового обігу, організаційні, побудови нової держави. І перша валюта, яка була названа купонокарбованці, от вона, вона на себе сприйняла весь натиск інфляції, обезцінення і інших таких нехороших речей. Почавши в дев'яносто другому році друкувати е, купюри номіналом один карбованець, буквально через два-три роки закінчили номіналом один мільйон карбованців. Ще зовсім не так давно ми з вами були мільйонери, носили в кишенях мільйонні купюри. Але е, держава молода набирає досвіду, формується золотовалютний запас, іде підготовка до введення валюти гривні. Перші гривні друкуються в Канаді, пізніше монетний двір Нацбанку освоює власні потужності. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році проводиться грошова реформа, реформа неконфіскаційного характеру, в ході якого купонокарбованці змінюються на гривні. Автор реформи – наш земляк Віктор Ющенко, який був на той час головою Національного банку України. І от уже вводяться ті купюри, власне, гривні, з якими ми звикли, до які, якими ми користуємося зазвичай у побуті.
І е, дуже хочеться вірити, що е, наша валюта, незважаючи на перипетії, яка разом з нами вона проходить в державі, які зараз ці складності, що є, вони всі будуть поборені, валюта наша залишиться, буде міцною, буде і міцна валюта, і міцна держава.